В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM і я її ведучий Дмитро Костюк. Сьогодні на календарі вже 20 вересня, а це означає, що в нашому ліцеї сьогодні вибори до шкільного самоврядування. Вже зовсім скоро ми дізнаємось про нове покоління учнівського самоврядування, тож побажаємо їм успіху! А ще сьогодні у всіх гарний настрій, бо п'ятниця – це завжди приємно, кінець робочого тижня, а отже можна трохи відпочити від школи. Тож бажаємо вам гарних вихідних і з нетерпінням будемо чекати вас на радіо у понеділок. А зараз для всіх наших ліцеїстів трек від Софійки Клим'юк та від діджея Андрія Балацького. Всім па-па! З вами був Діма Костюк.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, ота,
отаман Залужний, воєвода трушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його міць спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
На небі характерник запалює ватра.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.